Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу Media Inform, програму «Ми з Михайлом Кацем». Я з великим задоволенням вітаю мою сьогоднішню гостю. Це пані Ірина Чорна, яка є... Пардон?
Е, Чарна.
Що?
Чарна. Чарна через А.
Заново, я обрежу.
<laughs>
Доброго дня, шановні. Доброго дня, шановні телеглядачі. Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу Media Inform, програму «Ми з Михайлом Кацином». Я з великим задоволенням вітаю свою сьогоднішню гостю. Це пані Ірина Чарна, яка є фахівцем в галузі нерухомості, нерухомості в місті Одеса. Доброго дня, пані Ірина. Дякую, що сьогодні приєдналися до нас.
Вітаю, Михайло. Дуже приємно.
Так. Да. А, ну що ж, пані Ірина, давайте з вами поговоримо про нерухомість в Одесі. Навіщо в Одесі купувати нерухомість за такі гроші?
<laughs> Ну, перш за все, а, сьогодні а, м, с- кінцевий покупець, так, нерухомості, в Укра-, е, зокрема в Одесі, дещо змінився, змінився. Це а, переважно е, сім'ї військовослужбовців та переселенці, які приїжджають до нас з інших е, регіонів у пошуках більш-менш відносної безпеки та е, кращого життя. Ось, е, а ціни, що стосується цін на нерухомість, то а, зараз вон, е, зараз немає тенденції до її зниж-, е, з-, зниж-, е, зниження не тільки а, в Одесі, але і в інших регіонах країни. Це е, зв'язано е, в першу чергу з інфляцією в нашій країні, в нашій країні.
Мгм.
Так. Також е, це е, значне подорожчання матеріалів та сировини. А, на початку війни багато забудовник, всі забудовники е, зіткнулися з такою проблемою, як, е, вибачте, е, з логістичними проблемами, тому що багато промислових підприємств перестало функціонувати е, у зв'язку з ракетними обстрілами. Також це здорожчання тому логістики, і е, наші е, забудовники вже е, знайшли вихід з цієї ситуації та почали е, співпрацювати з, як з вітчизняними, так і з іноземними постачальниками. А також е, на собівартість квадратного метру дуже вплинуло здорожчання е, робочої сили, так як е, ми зіткнулися з такою проблемою, як нестача робочих рук. Ось.
А, пані Ірина, от я є насиченою людиною в галузі нерухомості, проте, ну так, я дуже часто подорожую а, різними українськими містами, і, зокрема, після початку повномасштабного російського вторгнення, російської агресії, я був і у Києві, неодноразово у Львові тощо. От, наприклад, у місті Львов я розумію, за що людина, ну, наприклад, платить гроші в центрі міста, тому що дійсно багато-багато людей, добрий трафік, це прибутки, тобто зрозуміло, за що людина платить гроші. Проте я не розумію, за що, наприклад, ну, там, ем, орендар в Одесі у центрі міста платить гроші, а в умовах, коли, ну, і до війни, і зараз достатньо маленький трафік, достатньо мало людей, тобто неможливо за ці гроші знімати приміщення тільки тому, що вони, вони знаходяться в центрі. Так? Тобто ця, ця аргументація, ну, ем, брати більше за приміщення, тому що воно знаходиться в центрі, мені здається, в Одесі не працює. Як ви вважаєте?
А, ну, я вважаю, що а, ціни, е, якщо ми будемо говорити за ринок оренди, то вони е, знач, е, значно е, стали нижчими. І е, я можу сказати також, що одесити е, показали себе з надзвичайно гарної сторони з початком війни, тому що багато е, приміщень, е, також е, ем, е, люди, е, які приїжджали в Од- в Одесу, е, вони знімали житло за якусь мінімальну плату або е, там лише за комунальні. Е, Також е, було відмінено е, багато м, е, арен- орендних плат, або вони були значно понижені. Е, Тому е, з цього питання я би сказала, що одесити дуже проявили себе лояльними з цієї точки зору.
Ну, добре, я е, е, бачу періодично в вашій соціальній мережі такі гарненькі будиночки в Одесі, тобто біля моря, тобто достатньо такі великі маєтки, будиночки, і е, зрозуміло, що, ну, наприклад, е, ну, цих будиночків позбуваються люди, які в силу російської агресії вони виїхали за е, межі України, так? І е, от в мене постає таке питання, а навіщо купувати за декілька сот тисяч доларів маєтки біля моря в Одесі, коли можна вкласти в нерухомість, наприклад, в Хорватії, е, в моєму улюбленому Хальштаті, там в Австрії, біля озера, так? Ну навіщо купувати на фонтані за такі шалені гроші маєтки?
А, так, дійсно, таке питання а, може в- виникнути, тому що багато людей все ж таки переїхало за кордон, і е, спочатку вони е, думали залишатись чи ні, але е, бачать, що війна е, затягується, тому вони приймають рішення е, все ж таки залишатись за кордоном. Але є е, значна частина населення України, яка все ж таки вирішила залишитися в Одесі, від, е, залишитися в Україні, ну, в тому числі з- е, і в Одесі, і відновлювати нашу країну, працювати тут і е, чекати скорішої перемоги. Тому життя продовжується, потрібно е, якось себе надихати, е, ш- створювати е, собі е, затишок і якось далі жити.
Ну, добре. У мене до вас таке питання. Так склалося в Україні, що ну, от, українці, мені здається, от ми є достатньо консервативні люди з точки зору, ну, певних таких інтенцій, біхевіористики, як ми себе почуваємо на, ну, там, на, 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 на ринку. Так? Тобто українцям, українці, вони звикли до класичного інвестування. Так? А класичне інвестування для українців це було завжди інвестування в нерухомість. Так? Тому що у нас, ну, не працює інвестування, як воно працює, на жаль, от в Сполучених Штатах Америки, де є різні форми інвестування. А у нас мало хто купує В В З, там, акції тощо.
Ага.
А, в мене таке питання до вас. От наскільки нерухомість можна ще розглядати як, ну, там, засіб інвестицій, коли ти розумієш, що ти а, не тільки, ну, там, відбиваєш там інфляцію, так, а, точніше девальвацію гривні, а, інфляцію також, да, а от ти можеш щось зробити на нерухомість. Наскільки це ще актуально в Одесі в умовах російської агресії?
Так, ну я можу сказати, що ринок е, в Одесі не дуже е, відрізняється від е, і інших регіонів з то- з цієї точки зору, да, з точки зору і, і придбання житла е, як інвестицію. Е, тому е, в цьому плані ринок змінився. Е, з- попит на однокімнатні квартири, які е, завжди купу-, майже завжди більшість е, купували інвестори. Так, е, попит на однокімнатні квартири майже зник, виріс попит на двох-трьохкімнатні квартири для переселенців, тобто люди, які приїжджають цілими сім'ями до нас, так, виріс попит на паркінги та комори. Е, якщо ми беремо первинний ринок та розділяємо його на три категорії, так, це будинки з е, м, з котловану, так, які почали тільки, е, розпочали своє будівництво, або, е, це, м, е, нерухомість, яка, е, е, Ж К, які вже на завершальному етапі, то я можу с-, зразу, зразу сказати, що, е, перша категорія майже зникла з ринку, то, тобто люди під інвестицію, е, зараз майже не купують, тому що це, ну, насправді дуже ризиковано зараз. Е, в умовах війни я би все ж таки радила інвестувати в ті проекти, які, е, ми вже бачимо. Е, е, по-перше, забудовник себе дуже, е, з, з гарної сторони, е, проявив під час війни, тобто він, е, не заморожував, е, будівництво, е, він здавав Ж К, тобто, е, ми маємо якусь довіру, е, до нього, або це Ж К, які на завершальному етапі свого будівництва, вже м-, м-, майже, е, здані в експлуатацію, або також це, е, варіант, е, інвестування в земельні ділянки. Зараз, е, значно виріс попит на, ем, земельні ділянки в передмісті. Якщо ми будемо говорити за Одесу, то це в сторону Чорноморська, там, е, за сотку вісімсот, тисяча, дві тисячі доларів. Тобто люди шукають, е, е, безпеку, люди шукають, е, там, де вони будуть впевнені, що їх, е, що вони збережуть свої грошові кошти, а то навіть і, е, збільшать.
Добре. А є таке, така програма, як «єОселя», яку так активно піарить, ну, скажімо так, деякі урядовці, піарять блогери, які працюють на деяких урядовців. А як ви оцінюєте саму цю програму «єОселя», а, наскільки вона ефективна, наскільки вона користується попитом? Ну, у вас, зокрема, зверталися.
А, Так, е, якщо я не помиляюсь, з жовтня двадцять другого року вона почала, е, функціонувати, е, так, і, е, вона надає, е, м, допомогу в, е, купівлі житла саме, м, людям, які потребують цього найбільше, це військовослужбовці, е, медики, науковці, але з часом, е, цю категорію розширили, так, зараз вісімнадцять, від вісімнадцяти до сімдесяти років люди можуть, е, е, в Дії подати заяву та, е, отримати гроші. Я позитивно до цього ставлюсь, але є, е, питання фінансування. Головне питання, тому що заяв дуже багато, а якщо я не помиляюсь, зараз, е, приблизно чотири тисячі, ну десь приблизно, так, будемо говорити, чотири тисячі, е, людей, які отримали е, кошти на, на, на кредитування, так, на, на іпотеку. Тому е, все залежить від, від фінансування. Якщо не помиляюсь, з січня е, ця програма була е, заморожена через брак коштів, і от в липні е, вона знову почала функціонувати. Моє ставлення позитивне, але ж в нашій країні все залежить від фінансування, і я так розумію, що це є не першим питанням м, зараз е, у зв'язку з війною.
Угу. Добре. А, от до ем, війни, ну, наприклад, я знав одного забудовника, який, ну, має там коріння в Греції, так, от забудовна компанія, так, ну, вона достатньо відома, не будемо рекламувати.
Мгм.
А проте а, чомусь от до Одеси, ну, в Одесі, в, та загалом в Україні, мені здається, важко знайти якісь будівельні компанії, а, європейські, може, турецькі компанії. Чому так виходить? Чому в основному в нас компанії, які, ну, такі, то, то що в англійській мові називаються domestic companies, тобто ті, які виникли саме в Україні, тому чому в нас нема конкуренції а, там, з боку інших, наприклад, європейських компаній, забудовників?
А, д- дуже гарне питання, але я затруднююсь відповісти на нього. Я думаю, що воно потребує більш детального вивчення. Можливо, це е, зв'язано з е, законопроектами в Україні, да, які не дають змогу зайти іноземним е, інвесторам. Можливо, з цим, але е, я би утрималась від, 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 від відповіді.
Угу. І в мене до вас буде таке питання, тому що ми домовилися, що буде так у нас обмежений час. <clears throat> Я не є фахівцем галузі нерухомості, але мені здається, що ринок фахівців з нерухомістю, він достатньо змінився, на відміну від самого ринку нерухомості. Тому що зараз великі компанії, вони намагаються працю-, намагаються працювати саме з агенціями з нерухомості, вони не працюють з окремими там ріелторами, да, то що от класично такі ріелтори, якась така там бабуся або дідусь, який там ходив з котомками, показував нерухомість тощо. Тобто зараз компанії відходять від цього, вони е, намагаються працювати з агенціями нерухомості. З іншого боку, якщо ми говоримо про елітні якісь об'єкти, які вже збудовані і так далі, от там, ну, наприклад, люди намагаються працювати, оскільки це бутікова услуга, послуга саме там з ріелторами. Ви погоджуєтеся зі мною, що зараз ми побачили таку певну сегментацію на цьому ринку послуг?
Е, що ви маєте на увазі? На ринку, е,
Ну, тобто великі компанії, великі компанії, наприклад, які, ну, з компанії-забудовника, яка хоче продати там квартири, вона не йде до якогось окремого ріелтора. Тобто їй цікаво працювати з агенцією.
ну, звісно, краще,
Да, да, да.
е, звісно, краще ж е, працювати на більш широку аудиторію, функціо-, сотрудничать, да, з агенціями, які е, володіють дуже великою базою клі-, клієнтською, і які прискорять е, е, продаж їх е, квадратних метрів. Тому в цьому, звичайно, є великий інтерес. Що стосується е, мене, то я самозайнята особа, я не працюю е, в агентстві нерухомості, у мене вже є своя клієнтська база, я співпрацюю з багатьма забудовниками е, і продаю приватні, е, саме приватні будинки в Одесі. Тобто я вибрала для себе такий сегмент.
Ірин, я вам дякую за це інтерв'ю. Це не є така моя профільна тема, тому що я загалом завжди говорю про політику, максимум про економіку, але ну, там ви настільки цікаво рекламуєте от саме такі елітні захмарні будинки, що не міг не запропонувати вам записати передачу. Як хто знає, може в майбутньому, якщо ви знайдете час, ми з вами будемо спілкуватися на цю цікаву тематику. Ірина Чарна, фахівець в галузі нерухомості, самозайнята особа, як пані Ірина зазначила, з нами. Дякую, пані Ірина, за це інтерв'ю.
Так, дякую, на все добре.